В нашій студії Ігор Попов, народний депутат України восьмого скликання, експерт громадської організації «Аналітичний центр «Об'єднана Україна». Добрий вечір, пане Ігоре.
Вітаємо, вітаємо.
Доброго вечора.
Отже, обговорюємо угоду, те, що ми вже знаємо про неї, і те, що навколо відбувається. Це також цікаво, адже бачимо, що Сполучені Штати, бачимо, що підписання угоди знову нібито опинилось під загрозою, хоча ми точно не знаємо, про це каже Financial Times. Що ви думаєте про всі ці танці?
Ну, бо бачимо, що воно йде туго, але можемо ж нагадати нашим глядачам, що перший варіант, який там місяць тому прислали американці, він взагалі шокував наших експертів і уряд. І тоді Зеленський поставив дві головні вимоги: щоб це не суперечило євроінтеграції, і щоб в угоду не зарахували минулу військову допомогу Сполучених Штатів Україні як внесок, тому що та допомога надавалася на безповоротній основі.
Угу.
Ці вимоги були виконані, і Україна підписала меморандум спочатку, а тепер провела переговори і врахувала всі інтереси України. А тепер, наскільки я розумію, уряду роздали примірник угоди, який з'явився вже після переговорів Мінекономіки з американцями. Уряд його погодив і відправив Свириденко підписувати. Мені більш зрозуміла версія в тому, що є міждержавна угода, це яка підписується між двома урядами і потім ратифікується в обох парламентах, в Конгресі і парламенті України. І це саме її полетіла Свириденко підписувати.
Але не долетіло, судячи з усього.
Потім, я так розумію, другий рівень. Це вже створюється фонд, хто є засновниками. Від американців це їхня фінансова компанія, від нас це державне агентство, які між собою теж повинні підписати цю угоду і заснувати фонд як юридичну особу.
Угу.
Українське право показує, що ми не можемо дозволити якомусь агентству щось створити без дозволу парламенту. Тобто ця угода має бути ратифікована, перша політична, і потім на основі ратифікованої угоди держагентство буде підписувати вже цю угоду. Американці кажуть, ні, давайте все зразу. Наші намагаються пояснити, що все зразу не працює. А там ще є третя угода. Це, я так розумію, взагалі статут цього акціонерного товариства, вже там як розглядаються спори і так далі, це вже нікому взагалі підписувати не треба, це буде якось частиною. От всі погрязли в цьому. Трамп, видно, не хоче в деталі заглиблюватися і каже, підпишіть усе, щоб я ж показав виборцям, що я хоч щось зробив за 100 днів.
Так. А йому Бессент каже, міністр фінансів України вирішила минулої ночі внести зміну в угоду про...
Хай скажуть, які, начебто вже ж все погодили. Тобто там, що спочатку було 4 американці, 3 наших в правлінні, вже наче 3 на 3.
От.
Тобто і американці з цим погодились, добре. Там стару допомогу не зараховують, добре.
Діючі українські там порти і атомні станції не включають в статутний капітал. Теж начебто погодили. Тобто принципові моменти вирішені. Нехай тоді, можливо, скажуть, в чому там ще проблема, бо нам же не можна сваритися з американцями. У нас же там паралельно трек по мирних переговорах, і нам треба лояльність, і ми маємо...
От. Є певна залежність, і ми бачимо, бракує коментарів.
Зрозуміло.
От на етапі підготовки цієї угоди мені особисто бракувало коментарів тієї таки Юлії Свириденко. Ми розуміємо, що, напевно, намагаються тримати все таким чином, щоб, ну, так би мовити, не злякати іншу сторону, да, Сполучені Штати, які б тоді могли сказати, що ви знову там все там назовні видаєте. А тим часом вони самі коментують. От Скотт Бессент каже, що Україна вносить зміни. Як тут не кажуть.
Але не каже, які. Знову ж таки, може там якась така зміна, що знову ж таки виглядає дуже невигідною для України. Йому якось і соромно про неї сказати вслух, може ще щось таке, ну але це вже припущення.
Угу. Я от хотів додати, що Ярослав Железняк, це народний депутат України від фракції «Голос», написав в своєму телеграм-каналі, що завтра Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, має зустрічатися з представниками фракцій. І ми встигли сьогодні, пане Ігорю, в нашому ефірі обговорити з двома народними депутатами. Це був Юрій Камельчук від «Слуги народу» і Олексій Кучеренко від «Батьківщини». От якраз ці умови угоди, давайте послухаємо, що вони думають, і продовжимо розмову.
Жодний документ офіційно в Верховну Раду не заходив. Завтра, я так розумію, будуть консультації, і пан прем'єр, шановний, буде презентувати лідерам фракцій своє бачення цієї угоди для того, щоб максимально пришвидшити, прискорити та спростити потенційну процедуру її ратифікації.
Стало краще те, що це стосується тільки нових родовищ, корисних копалин, об'єктів інфраструктури чи інших речей. Тобто це не буде стосуватися старих речей, це має бути синхронно з європейським законодавством, відповідати Конституції України. І я так розумію, що жодні права приватних інвесторів, які до цього були зафіксовані в розробці якихось родовищ, порушені не будуть.
Пане Ігорю, от якщо зараз, так би мовити, ну, приблизно заміряти температуру по українському парламенту, як такий виразнику зараз українського політикуму, наскільки депутати і загалом суспільство готове сприйняти от підписання цієї угоди? Чи не треба тут чекати якихось сюрпризів, можливо? Чи хтось буде це дуже активно критикувати? Ваша оцінка?
Все ж залежить від деталей. Якби в Верховну Раду України принесли той первинний текст, який був місяць тому, Верховна Рада його б не проратифікувала. Уряд це розумів, боргу, який вішається на народ України.
З 350 мільярдів боргів. Так.
А якщо зараз всі спірні моменти зняті, то прем'єр-міністр прийде не просто ж на переговори з фракціями, він принесе вже тексти.
які вже на той час або будуть підписані в Сполучених Штатах, або вже готові там до підписання, парафовані вже офіційні тексти. Він їх роздасть, прокоментує, що це значить. І якщо дійсно там для України є можливості, а немає загроз, то я думаю, там буде взагалі конституційна більшість. Але все ж залежить від деталей, до чого уряд домовився. По настроях Шмигаля, по настроях Свириденко, вони дійсно провели дуже гарні переговори. І дійсно той текст може задовольнити всі фракції. Ну, хтось принципово скаже ні, але 226, я думаю, там буде ті точно.
Тобто у нас не існує такого апріорі антиамериканського лобі, да, яке просто буде торпедувати цю угоду, ну, не знаю, через якісь економічні, наприклад, причини. Бо зрозуміло, що зараз, наприклад, ті ж копалини видобувають представники крупного українського бізнесу. Чи може це бути для них загрозою?
Ну, тут Камельчук правильно говорив, що є ж питання там, де ліцензії видані законно, там, де йде видобуток, то не повинно ж бути перерозподілу цих ліцензій. Якщо це додаткові інвестиції, або, скажімо, в ті родовища, які не розроблялися, бо не було достатньо коштів, то тоді взагалі все це всіх буде влаштовувати.
Угу. Пане Ігоре, ви знаєте, ви сказали, і ви праві в цьому, що Україна в цій угоді, в підписанні цієї угоди, в намаганнях підписати, вона трошки залежна від того, що у нас є інший трек, так би мовити, переговорів, це переговори про мир. І от про це також хочемо поговорити. Україна відкрита до мирних переговорів у будь-якому форматі після того, як побачить готовність Росії до миру, а не лише до популізму чи пропагандистського перемир'я на час параду. Про це написав на своїй сторінці у соцмережі X міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Послухаймо.
Росія може продемонструвати свою справжню готовність до мирних переговорів, погодившись на реальне припинення вогню щонайменше на 30 днів. Якщо Росія готова до 60 або 90-денного припинення вогню, ми теж. Росія повинна перестати говорити про свою готовність до миру та почати діяти, беззастережно погодившись на реальне та міцне припинення вогню. Коли зброя замовкне, переговори можуть розпочатися у будь-якому форматі, який принесе мир.
Ну от навколо цих переговорів, так би мовити, яких ще нема, але фактично США виступають певним модератором або посередником. В якій точці ми перебуваємо, де перебувають Сполучені Штати на межі виходу з переговорів, чи все ж таки вони залишаться там, як ви вважаєте?
Ну, останні зустрічі були в Ватикані. Зеленський зустрівся з Трампом. Перед тим Reuters надрукував пункти можливої великої політичної угоди. Не всі ці пункти нам дуже подобалися. І Україна подала свої пропозиції, погодила їх з європейцями, з британцями, заслала їх в Сполучені Штати, Віткофф, ми так розуміємо, завіз в Москву. Після цього публічних реакцій було досить мало. Ніхто поки що не виходить з переговорів, ніхто не хлопає дверима, але поки що новий раунд не призначається. На цьому фоні росіяни пропонують триденне перемир'я на День перемоги, про що було розкритиковано і Зеленським, і Келлогом, і європейцями про те, що ну 3 дні – це знову ж таки якісь символічні жести, пора ж виходити на нормальне перемир'я.
Давайте 30. Да.
І тому Сибіга каже, давайте хоч завтрашнього дня, 30, 60, 90, оголошуємо повне всеосяжне перемир'я і заходимо в політичні переговори. Для України це вигідно, тому що там низка питань є слизькі, ми розуміємо, що їх дуже важко буде обговорювати. Перш за все, це статус території, щоб ніхто ж не визнавав Крим російським. Визнати фактичний контроль – це ще може бути. Це означає, що окупанти відповідають за всі гуманітарні питання, вони дійсно контролюють. Але Україна ніякому разі не відмовляється, і інші країни не визнають факт незаконної анексії. Тобто ці переговори можуть тривати і 30 днів, і 60, і 90, але під час цих переговорів тоді не буде обстрілів, не буде активних бойових дій на фронті, не будуть гинути люди. І тому і Україна, і Трамп в даному випадку дотримується цієї ініціативи. І м'яч на полі росіян. Нехай вони погоджуються на ці 30 днів, проведуть свій парад тоді. Ніхто його не буде тоді атакувати, тому що це вже ж буде перша домовленість. Росіяни думають.
Тобто, грубо кажучи, зараз виглядає таким чином, можливо, я не правий, я, напевно, спрощу, що зараз всі взяли паузу якраз, грубо кажучи, до цих свят. А після них, в залежності в тому числі від того, чи зможуть домовитися хоча б про тимчасове перемир'я, чи, можливо, там зможуть домовитися про щось більше, від того і будуть активності якісь. Чи нам все ж таки варто, грубо кажучи, на наступному тижні чекати якихось новин по цьому треку?
Тут, я б сказав, іде два паралельних пов'язаних процеси. Один – чи домовляться на перемир'я без додаткових умов, чи росіяни, які переконають американців, що треба не просто перемир'я, а перемир'я одразу з рамковими домовленостями великими політичними по територіях, по Запорізькій станції, по НАТО. А позиція американців багато в чому буде залежати і від ресурсної угоди, про яку ми говорили. Якщо Трамп завтра прокинеться щасливий, угода підписана, йому є що коментувати, він тоді росіянам передасть, так, давайте.
Перемир'я, потім все інше.
Я вам скажу, він вже прокинувся. От є новини. Дональд Трамп під час брифінгу з журналістами в Білому домі. І ми уклали угоду, де наші гроші будуть у безпеці, де ми можемо почати копати та робити те, що маємо. Це також добре для них, тому що буде присутність американців. І американська присутність, я думаю, не допустить багатьох поганих гравців до країни або, звичайно ж, до району, де ми ведемо копалини. Тож ми уклали угоду, і я припускаю, що вони її виконають. От це заявив Трамп о 21:20.
Цікаво, хто ці погані гравці, яких не хочуть туди допустити. Ну, тут ще складно, який переклад, звісно, але...
І наскільки це виглядає наївним чи не дуже наївним, адже де ведеться бізнес, це не обов'язково місце захищене від війни.
Ні, ну все-таки заява оптимістична. Він же не вийшов, не сказав, що Україна не хоче підписувати, я виходжу з усього. Тобто це та логіка, яку він просуває, що в Україні будуть американські підприємства, американські інвестиції, американські шахти, і це вже, хай не абсолютна, але хоч невелика гарантія безпеки, тому що Америка нікому не дозволить бомбити територію, де працюють американські кошти.
Угу.
Тобто це, звичайно, не вступ в НАТО, але він продовжує свою лінію. Для нас це позитивний сигнал.
Ну і ви праві в тому, що от слідом за тим, що сказав Бессент, за тим, що, мовляв, Україна там вносила якісь зміни, вийшов Трамп, сказав, ми підписали угоду, сподіваємось, вони її виконають. Все, а далі, мовляв, розбирайтесь самі на технічних рівнях. Я так.
Де там будуть коми, да, це вже не проблеми індіанців.
Та вони, вождя, вони не хвилюють.
Підписуйте.
Знаєте, головне, щоб завтра Трамп не прокинувся і не сказав абсолютно протилежну річ. На жаль, за останні місяці такі прецеденти були, як кажуть.
Та, були, але, ну, подивимось, направду, що він скаже.
Наші дипломати вже теж знають психотип Трампа і розуміють, що на все погоджуватись не треба, торгуватися можна, але теж не затягувати торги, бо він починає тоді ображатися.
До речі, це так, адже ми бачимо, що Україна одразу не погоджується, бере паузу і потім вносить якісь зміни, які США верифікують. Тобто можна тиснути і на США, виходить.
Ну, але не перетиснути.
Не перетиснути.
Тобто тут де знайти той баланс, щоб застерегти наші національні інтереси в складній, скажімо чесно, ситуації, але в той же час не здати ці інтереси.
Угу. Пане Ігоре, вдячні вам, вдячні, що ви завітали до нашої студії, проаналізували події навколо цієї теми фактично сьогоднішнього вечора, підписання або поки що не підписання угоди про корисні копалини.
Дякуємо дуже.
Нагадаємо нашим глядачам, Ігор Попов, народний депутат України восьмого скликання, експерт громадської організації «Аналітичний центр «Об'єднана Україна», був гостем нашої студії в цій частині.